Ділення. Ласкаво просимо. Звичайно.
Але єпископ, має ж в людини бути духовний наставник? Чи можна просити?
Духовний наставник Дух Святий, це найперше, так, вчитель. Ісус, так, Він наш учитель, Він казав, що у вас один учитель. От. Але якщо ви годуєтеся, до пори до часу годуйтеся, бо потім ви вже самі будете когось годувати. Звичайно, що ми тільки раді, що ми даємо вам духовну їжу.
Тоді ви мій духовний наставник.
<laughs> Хто би мене посмішив. Добре, хай буде так.
Отче Павло, можна? Слава Ісусу Христу!
Слава
Я Сергій. Я хотів вам подякувати щиро за молитву. Ви виходили в ефір пізно вночі. Мені набагато легше. Я щиро вдячний вам за все.
Уклінно і молитовно,
молитовно. Ми всі слідкуємо за вами. Я вже щось почав робити, бігаю, вже виходжу на двір.
А що у вас було? Що у вас було?
Онкологія, ви молилися, пам'ятаєте, вночі мене
Я писала, ви не пам'ятаєте, я вночі вам писала про молитву, і ви прислали нам голосове, а перед тим помолився Кифа. Безмежно вдячні молитовній групі, всім за підтримку. Вже рік часу, як ми з цією групою і, власне, з вами, отче Павло, принаймні, як дистанційно, заочно, ми з Кременеччини. Рівно рік тому, коли ви мали бути у Збаражі, Тернопільська область, на молитві, ми дуже хотіли приїхати, але, на жаль, стан чоловіка був важкий, і тому ми завжди тільки маємо змогу виходити онлайн. А зараз, дякуючи Богу і вашим молитвам, і групі, просто це диво, це чудо, Боже Слово направду цілюще.
Дивіться, якщо в нього кращий стан, якщо в нього кращий буде стан, приїжджайте, звичайно. Тому що коли люди приїжджають, прогрес ще більший. Чому? Я не знаю, чому тут яке, тут, ну, вони кажуть, що тут помазання. Тобто вони кажуть, от якщо приїхала жінка, її старша, десь скільки їй там, 80 з чимось, ноги, спина. І от просто ми молилися, розумієте? Просто молилися, зійшов Дух Святий, її почало так гойдати, і вона каже, перестало боліти. От, тобто це не ми, це він настільки прекрасний, Дух Святий. Ми взагалі недостойні, що він через нас робив, ми грішники, грішники, але він так хоче і хай так робить. І вся слава йому.
Уклінно дякуємо, молитовно дякуємо, слава Богу, алілуя.
І пані Марії Дівін за молитви, бо те слово її, воно направду підняло і мене на ноги. Я відчула землю під ногами, тому що таке настільки було знесилення і розпач, що не знали, що далі робити. Тому слава Богу, слава вам, слава, слава всім молитовникам. Уклінно дякуємо.
Сергій, я кожен вечір молюся за вас і за Оксану. Кожен вечір. Я вас підтримую в молитві. Кожен вечір
молюсь за вас. Щиро дякую. Щиро дякую. Ні, ні. Щиро дякую. Так.
Я думаю, що все буде добре. Так має бути.
Так, мій телефон сів, виходимо з Олежика. Добре, так, тільки оце «слава вам» ніколи не говоріть, бо аж телефон сів через це. <laughs> Тому що нам потім з цим боротися, справлятися і казати: Господь.
Нехай Господь благословляє найщедрішими дарами.
Дивіться, на рахунок онкології, це дух нечистий. Він виходить, коли ми молимося, він виходить, але він, будьте обережні, бо він очікує. Це той дух, який далеко не відходить, він очікує. Він чекає сварок, він чекає агресії, він чекає десь, щоб він працює завжди з духом сумніву. Сумніву, невірства, десь, щоб тільки підсипати сумнів, щоб десь, знаєте, <clears throat> десь хоч трішечки сумніву, <clears throat> і тоді він такий хитрий, він потім дає, хоч він ще не входить, але інші духи дають симптоми, які схожі на онкологію. І тільки ви це приймете, тоді повертається цей дух онкології. Тобто, щоб ви знали, як це все працює, щоб ви були дуже гарячі для Господа, дуже відважні, щоб ви